Дорогі брати і сестри, від щирого серця скажемо слава нашому Господу. <clears throat> Милість Господня об'явилась над нами в сьогоднішньому дні, в цю ранішню хвилину, цей день недільний. Господь підняв нас із сну при життю і здоров'ю. Дух Святий побудив наші серця переступити поріг дому молитви. Слава навіки нашому Господу! Ми щасливі, ми блаженні, дорогі брати і сестри, що Дух Святий руководить нашими серцями, а ми чуйні до голосу Духа Святого. І ми добре зробили, що знаходимося в домі молитви, де прославляється Його ім'я святе, де ми можемо занести до Нього всі наші потреби, всі наші нужди. Ми можемо Йому дякувати спільно і прославляти Його ім'я святе. Хвала Йому навік! Господь дарував нам цей час. Ми знаємо всі в нашій країні, який теперішній час тривожний, але в нашій місцевості, хоч вчорашньому дні були тривоги, але дяка Господу Богу нашому, який піклується про нас, який захищає і обороняє нас від всякого зла і нещастя. І сьогоднішній день дарував нам Господь, хвала йому навіки. Дорогі сестри і брати, милість Господня в сьогоднішньому дні, і ми всі знаємо, що ми погодилися сповнити смерть Господа нашого Ісуса Христа в сьогоднішньому дні, то ми, я би сказав, ретельно готувалися до цього часу. Ми провіряли себе, випробовували себе. І дяка Духу Святому, який вказує нам на недоліки наші. Хвала йому навіки. Бо ми самі собою нічого не спроможні зробити, тільки Його милість і Його любов до нас із вами. Хвала Господу нашому. Я зачитаю перед нашою молитвою або на початок нашого служіння про страждання нашого Господа Ісуса Христа. Я прочитаю пару віршів із книги пророка Ісаї з 53 розділу, де є написано такі блаженні слова, а ім'я Господнє хай буде прославлене.
Хто повірив тому, що почув від нас? Кому відкрилася сила Господньої руки? Адже Він піднявся перед ним, як паросток від кореня сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, <clears throat> був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми уздоровлені. Слава Господу нашому, дорогі брати і сестри. Пророк Ісая, ці блаженні слова, коли йому Дух Святий відкрив, це було ще більше як 700 років до народження Господа нашого Ісуса Христа. Але як ми чули із прочитаного, ніби він стояв біля Христа і бачив це все від початку аж до кінця страждання нашого Господа Ісуса Христа, і детально він описав. Ви знаєте, книгу пророка Ісаї ще вважають Біблію або Біблію в стисненому вигляді. Тому що він, пророк Ісая в своїй книзі, він описує Новий Завіт, він описує і Старий Завіт, і все детально воно збулося, як Господь промовляв і написав ці слова до нас і з вами. Хвала нашому Господу. Дорогі брати і сестри, хто повірив тому, що почув від нас, кому відкрилася сила Господньої руки? Ми знаємо із історії християнства, коли Ісус Христос був ще на цій скорботній землі, серед свого народу ізраїльського, якого вивів рукою всесильною з єгипетської неволі, і <clears throat> Він проповідував Слово Боже, Він закликав людей до покаяння, Він робив багато чудес і ознак на цій землі, але говорить нам Слово Боже, хто повірив цьому, що було зроблено. І Слово Боже, Євангеліє від Івана, 12 розділі, маленькими словами нам описує, коли Ісус Христос проповідував. Коли Ісус робив ці великі чуда на землі, то каже нам Слово Боже, що мало хто у нього увірував, але ті, які увірували, навіть книжники чи фарисеї, вони втайні вірували, бо боялися, щоб не були виключені із синагоги. І каже нам Слово Боже, що вони більше полюбили людську славу, аніж славу Божу. Пророк Ісая ніби підтвердив ці слова або увірування юдеїв, то він сказав, що Господь їм очі закрив і серце зробив закам'янілим, щоб вони не бачили і серцем не увірували. Дорогі брати і сестри, каже нам Слово Боже далі, що він виріс перед ним, як паросток із кореня із сухої землі. Як паросток від кореня. Ми знаємо, що коли ми якесь дерево садимо в своєму саді, і ми їх зрізаємо, залишається корінь, пень. І часом, дуже рідко, але буває, що виросте якийсь пагінець із цих корінь. Але нам говорить Слово Боже, що він, народився від Отця Небесного, від того кореня, як цей паросток із сухої землі. В цей час приході Ісуса Христа або Його народженні, дорогі брати і сестри, дуже мало було звіщено Слово Боже. Господь не промовляв через пророків до народу свого, і Слово було дуже далеке, і люди далеко відійшли від Бога, дорогі брати і сестри. Ми знаємо, що діялося навіть в самому храмі Господньому, і те все подібне, що Христос прийшов, і прийшлося йому виганяти цих покупців, цих міняльників, бо що ви, каже, зробили із дому мого Отця? Дорогі брати і сестри, в такому стані, жалюгідному духовному занепаді знаходився свого часу Ізраїль. Дорогі брати і сестри, і каже нам Слово Боже, що не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми, каже, його бачили, на нього дивилися, не було ніякого пожадання до нього. Він був як проста людина, і нічого надзвичайного у ньому не могли люди знайти в тілесному вигляді. Але нам говорить Слово Боже далі, що він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець. Слово Боже, страдалець, воно нам вказує на щось надзвичайне, що ця людина <clears throat> багато в чому вистраждала від своїх побратимів, дорогі брати і сестри. І каже нам Слово Боже, що він ним гидували, із нього насміхалися, над ним знущалися, тому всьому і решта подібне. Але каже нам Слово Боже, <clears throat> що люди вважали за ніщо його. А що він зробив для нас, дорогі сестри і брати? І нам говорить Слово Боже, але він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді, як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Ми бачимо і тоді люди, коли вже він в тих великих стражданнях, дорогі брати і сестри, переніс ці всі страждання, то все одно люди у нього не увірували, навіть його, але каже, що вони вважали, що це його Бог покарав, що він поніс цю кару від Господа, що він не вмер за наші недуги, він не поніс наших болів, він не вистраждав за наші гріхи, але його покарав Бог, дорогі брати і сестри. Яка думка людська, яка думка тілесної людини, дорогі брати і сестри, вона серцем не відчула і очами не побачила цього страдальця, який постраждав за нас і за наші гріхи. І каже Слово Боже, він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир, хвала навіки Господу нашому, дорогі брати і сестри. Що ж приніс для нас Господь? Він приніс мир, спокій, Він приніс благодать в серця наші, дорогі брати і сестри. Ми сьогодні з відвагою будемо простягати свою руку до Його тіла і крові і будемо причащатися від Нього. Слава навіки нашому Богу, бо ми Його тіло, дорогі брати і сестри, ми є члени один для одного і для Нього. І каже Слово Боже, завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми вздоровлені, хвала навіки нашому Богу. Він переніс ці великі страждання. Ми знаємо, що цей воїн або цей старший списом проколов його бока і вийшло послідні каплі крові і вода. Дорогі сестри і брати, Христос віддав все заради нашого уздоровлення, щоб нас Уздоровити ранами своїми, наше ісцілення у крові Його святій. Слава Господу нашому! Дорогі брати і сестри, милість Господня над нами в сьогоднішньому дні. Хай Господнє ім'я буде прославлене, а наш Господь хай буде возвеличений. Дорогі брати і сестри, нам говорить Слово Боже, що немає різниці між Еллином, юдеєм, немає різниці чоловічої, жіночої статі або статі, але все в одному. В нашому Господі Ісусі Христі. Він примирив. Не тільки поніс наші немочі, не тільки взяв гріхи наші на себе, але Він нас приєднав до церкви своєї, яку Він придбав в стражданнях своїх. Бо ми знаємо із Писання, що <clears throat> в Старому Завіті все було дано народу ізраїльському, євреям, ізраїльтянам, все було дано їм, і закон, і синівство, і все було підпорядковане, як той казав, вся влада божества була дана для народу ізраїльського. Але у Христових стражданнях, коли Христос на хресті помер, то каже Слово Боже, що ця храма, яка була в Господньому храмі, ця завіса, яка була в Господньому храмі, вона розділилась на двоє, вона розділилась на дві частини. І каже нам Слово Боже, що зараз кожен віруючий має вхід в святая святих. Слава навіки Господу нашому. Дорогі брати і сестри, до чого ми покликані. І Слово Боже нам говорить в посланню до Єфесян в другому розділі такі блаженні слова. Це записано, я зачитаю із 11 вірша, із другого розділу, де написано так. Отже, пам'ятайте, що колись ви були за тілом язичниками, яких так звані за тілом рукотворно обрізані, називали необрізаними, бо ви того часу були без Христа, відчужені від громади Ізраїля, далекі від завітів обітниці, позбавлені надії і без Бога на світі. Це каже нам Слово Боже, пам'ятайте, що колись ви були, що це було колись в старому заповіті, що ви були без Христа, відчужені від громади ізраїльської, чужі заповітам Божим, далекі від Господа. А далі нам говорить Слово Боже, а нині, а сьогодні в Ісусі Христі, ви, які колись були далекими, Кров'ю Христа стали близькими, слава навіки нашому Богу. Дорогі брати і сестри, нас Слово Боже запевняє, що нині, коли ви були далекі від Христа, ви нині стали близькі для Нього через Його кров святу, яка була пролита на Голгофському хресті. І далі нам говорить Слово Боже, адже Він наш мир, який зробив з двох одне, зруйнував своїм тілом всередину перегородку ворожнечу, усунувши закона заповідей в навчаннях, аби з двох збудувати в самому собі одну нову людину, встановити мир і в одному тілі Христом примирити обох з Богом, знищивши на ньому ворожнечу. Слава Господу нашому, дорогі брати і сестри! Усунувши закона заповідей в навчаннях, аби з двох збудувати в самому собі одного нового чоловіка. Слава навіки Господу нашому, дорогі брати і сестри, що Він збудував одне. На хресті нас примирив з Отцем Небесним, забивши цю ворожнечу, відкинув цю ворожнечу між народом Ізраїля і народом язичницьким, як ми вище читали, що вас на тілі звуть необрізаними, ви були далекі, але ми сьогодні близькі, слава Господу нашому, дорогі брати і сестри. І говорить нам Слово Боже, так що через нього обоє ми маємо доступ до Отця в одному душі. Так що обоє цих два народи маємо доступ, немає різниці, але вірою ми приймаємо, хто вірить в Ісуса Христа, що Він вмер і воскрес для оправдання нашого, як нам говорить Слово Боже, коли ти будеш вірувати в своєму серці і своїми устами визнавати, що Ісус Христос, Син Божий, спасешся ти і весь твій дім. Хвала йому навіки, дорогі брати і сестри. Віруй сьогодні, приймай серце своє Ісуса Христа, як свого особистого Спасителя, спасешся ти і весь твій дім. Хвала нашому Господу. Хай Господнє ім'я буде прославлене, а наш Господь хай буде возвеличене. То ви більше не чужі, не захожі, а співгородяни святих і домашні для Бога. Дорогі брати і сестри, каже нам Слово Боже, Ви більше не чужі і не приходьки або не прихожі, а святі і домашні для Бога. Апостол Павло, примінивши ці слова Єфеській церкві, він бачив, це місто було надто популярне свого часу, воно надто було багате, тому що воно було портове місце і багато кораблів із других країн туди припливали, торгували різними товарами, і там було багато людей із других місцевостей. Приходили люди як на заробітки, щоб щось заробити для себе, тому що там була потрібна робоча сила. І апостол Павло, бачивши, що ті люди, які приходили, вони були, ну як сказати, вони не мали таких прав, як ті громадяни, які проживали в цьому місті. Вони над ними могли і познущатися, тому решта. Вони були, як сказати так по-людському, як людина другого сорту. І він бачив це все, їхнє життя цих людей. Він каже, що ви вже не чужі до нас із вами в сьогоднішньому дні і не прихожі. Ми не прийшли і до когось, і просимо чогось, а домашні, святі і домашні для Бога. Хай Господнє ім'я буде возвеличене, а наш Господь хай буде прославлений у життю нашому і ходженню перед Ним. І посланню до євреїв в 4 розділі, я ще зачитаю пару віршів перед нашою молитвою, і ми будемо дякувати нашому Господу за Його милість і любов віковічну. 14 вірш, 4 розділ і нижче такі слова. Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса Ісуса Божого Сина, тримаймося визнання, адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабощам, але який подібно до нас був випробуваний у всьому за винятком гріха. Тому приступаймо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Хвала навіки нашому Богу. Посланню до євреїв нам Слово Боже говорить, маючи великого первосвященника Ісуса Сина Божого, тримаймося, друге місце переклад говорить, і сповідання нашого, або тримаймося визнання. Адже ми маємо не такого первосвященника, щоби не міг співчувати слабощам нашим, тому що він слабощам нашим, стражданням нашим, дорогі брати і сестри, тому що він Перетерпів все. Недаром братом Олегом було згадано, що в послідню хвилину, коли Ісус Христос перед своєю смертю, навіть Отець Небесний відвернувся від Нього. І було підкреслено, що людина не зможе нести більше, як їх Бог покладе на неї, тому що Бог їй буде допомагати переносити ці всі страждання. Але він надто велике страждання переніс, дорогі брати і сестри, що навіть Бог цю хвилину відступив від нього. Дорогі, хай би Господнє ім'я було возвеличене, а наш Господь був прославлений. І каже, Він був випробуваний у всьому за винятком гріха. Дорогі сестри і брати, святий, який, зійшовши з небес на цю скорботну землю, прийняв ті великі страждання за наші гріхи, ранами ми його ісцілені, уздоровлені. Не раз я собі розмишляю і думаю в своєму серці: Господи, Ти міг все зробити, Ти міг перемінити життя людське, Ти міг перемінити планету Земля, Ти все міг зробити, бо Тобі все підвладно. Але Ти, Господі Боже мій, понизив себе, Ти умалив себе, Ти впокорив себе, Ти прийняв вигляд раба і ставши подібним до людини. О, слава навіки такому Господу, дорогі брати і сестри, який поклав руки свої добровільно на хресну перекладину, щоб нас примирити з Небесним Отцем, щоб нам дарувати життя вічне. Хай Господнє ім'я буде прославлене, а наш Господь хай буде возвеличений, йому слава повіки. Амінь. Будемо молитися.